Ось був сигнал. І вже вискочила монетка. От вона. Поняття не маю, що це за монетка поки що, бо на срібло не похоже, але маленьке щось. Хоча, можливо, і срібло, якщо добре почистити. Що це таке? Ні, на жаль, це One Penny Єлизавети 1970 роки повинно бути десь так. Ну і то добре. Сигнал. Прямо на горі іграшка. Ну, скоріш за все, що не стара, вона металева, якісна, але не стара. Хоча знизу щось написано, потім подивлюсь. От викопав дві монетки з цієї ямки. Тут я бачу, ще є сигнали, можливо, просто хтось погубив монетки. Тут і просто старий фунт один. І напевно, що 5 копійок, але я ще не можу почистити, треба пізніше трошки почищу, подивлюсь. Але ще були якісь сигнали десь. Зараз подивимось, якщо десь не поверхневі прям. О, ще. Напевно, знову монетка. Напевно. А, ні. Не монетка. Колечко. Проба на ньому. Угу. Да, це срібло, проба 925. Вау, круто. Блін, круто, капець. Я думаю, це ще одна копійка. Ще одна монетка, а... О! Колечко. <laughs> Фунт старий і, напевно, що 5 копійок старих, не знаю. Почищу, подивлюсь, але саме круте це колечко, звісно. Жесть, круто. Срібне ще й. Блін, крутяк.
Тут тільки що я тут був, знайшов колечко і дві монетки. Але я бачу, що ще є сигнал. І непоганий. Окей. Десь вроді би поверхнево тут було. О, прям щось уперся. Ну. Ну що там? О, о. <laughs> 20 копійок. Окей. Тобто тут я знайшов вже старий фунт. Старих 5 копійок. Напевно, ну я ще їх не почистив. 20 копійок і срібне кільце. Колечко 925 проби. Ось ось це. Ну це просто дуже крута знахідка. Чуть собаки мене не збили. Ну ось. Так, що це в нас виглядає на 3 пені. Ой, треба добре витерти. Так, ось це 3 пенс. 1942 рік. 1942. Так, one penny, це виглядає. Але стан гарний. Тут в цих місцях дуже гарний стан. Хто це? Ага, це ж і цікава монетка, тому що це у нас не Георг, це у нас Едвард. Він був недовго, вроді би 8 років. Тобто цих монеток не так багато.
Едвардс, так, чи ні? Так, він. 1900 якісь там роки, я зараз витру руку. Ось як вона гарно збереглась, 1908 рік. Едвард. В дуже гарному стані. Тут в цій землі дуже гарно зберігаються монетки. Я знову поверхневий сигнал, тут сигналить. Навіть не знаю, чи лопаткою підкопати, чи. Ладно, підкопаю лопаткою легенько. А, во. <laughs> Нічого собі підкопав. Вау, нічого собі, що це таке? Ну, блін, це. А. Думаю, що це таке? Це якась сучасна монета просто. Вроді би. Не знаю, ну от з цієї сторони. Просто стара королева, я бачу вже. 2000. Ні, це не старенька монетка, ладно. Щось не можу зрозуміти, що це за копійка. Це точно не 2 пені чи 2 пені. Може, 2 пені. Просто таке. Ось так виглядає. Окей, ну прямо на поверхності. І тут сигнал прямо в траві. А, от він прямо ось тут, добре. Окей. Так. Поверхневий, як завжди. І це дуже добре, що поверхневий, що не треба ритись там. Блін, на пінпойнтер все рівно не бере. Ай. Нічого. Зараз знайду. Угу. На жаль, треба буде копати. Я ще раз перевірю. Да, чіткий сигнал. А, він просто ось тут. Трошки в цю сторону. Вроді би, так? Чи ні? Блін, ладно. Лопатку підкопаю. Перевірю. А, о. Добре. І що це у нас може бути? Що якась? Блін. Ладно, мусор. Ложка.
Стара, 1900 роки.